Цікаво. Ну, кінь б'є, давайте. Будемо продовжувати лінію. О, є такий варіант, є еф шість. До речі, колись я учнів вчив, як захищатися від цього, саме побити. Би... Ну, це дивно. Чекайте, це ж... Що? Можливо, я просто не маю рокіровки, тому якось так він легковажно зіграв. А може там слон заходить, слухайте? Давайте я зроблю гарний хід, напевно. Кінь сюди, також, здається, непогано. Чи пішак вперед. Так, тура пішла. Так. Слон пішов. Ну, не знаю. Давайте якось. Давайте зіграю просто а шість. Як вам такий хід? Не пускаємо сюди слона і тепер спокійно граємо ось так. Пішак вперед, якщо слон сюди заходить, вже тура йде на аш сім. Ну, тоді слон сюди. Розмінюємо. аш сім. Ну, досить просто все, якось такий гамбіт, він і не гамбіт. Франкенштейн Дракула. <laughs> Боден Кізерський. Бо Вієна Гейм, Франкенштейн Дракула, Боден Кізерський гамбіт. Ну це треш Кізерський гамбіт, ясно. Давайте наступного когось мені гравця, бо тут вже все зрозуміло. Ну, якось так. От як відповідати потрібно на, на незрозумілі гамбіти. Нікому не потрібні. Пішак вперед. Ну, пішака я тут програю, я вже побачив пізніше. Але окей, я просто вирішив просто розміняти всі фігури і все. І тепер що? І тепер нападаємо на пішака. Потім ще раз нападаємо на пішака. Потім можна коня. Ну, багато тут варіантів. Можна напасти, але я його там не факт, що поб'ю. Коника в центр, король привідкриється, тоді я напав, тоді не напав. Добре, кінь сюди, кінь сюди.
Якщо напав. А, правильно, тоді пішака ж не можна захищати. Там такий прилітає привіт. Ну, він цього не бачить. Окей. Добре. Цього пішака не так було просто захистити, а, лі... а туру забирати з лінії назад. Все одно кінь тоді заскакував сюди, переходив сюди, друга тура підходила, ще одна тура підходила. І все. Ну, тоді шахом б'ю, чувак. Ну, така от мініатюра дебютна, друзі. Катастрофа. Дебютна катастрофа.